Це кіно особливо відгукнеться тим, хто колись пожертвував собою заради сім'ї чи роботи, а тепер відчуває порожнечу. Ти була талановитою, мала мрії, іскру, а потім турботи, відповідальність про інших, побут, і десь в цьому всьому ти втратила себе. Фільм «Куди ти зникла, Бернадетт» – це не просто історія жінки, котра втратила себе, це дзеркало багатьох із нас. Бернадетт була геніальною архітекторкою, але після материнства перестала творити. Це про втрату ідентичності.
Всю енергію, яку вона безстрашно спрямовувала на архітектуру, тепер вона спрямовує на безкінечний гнів проти Сієтла і доходить до божевільних витівок.
А її дивакувата поведінка – це насправді депресія і вигоряння. Вона уникає нових проєктів, бо боїться провалу. Це перфекціонізм, який блокує розвиток.
Згадувати. Бернадетт Фокс, дім 20 миль зруйнований. Невдача.
Так.
У невдачі проросли ікла, і вона не відпускає.
А сім'я не бачить її болю. Чоловік постійно в роботі. Це про незбалансовані ролі в сім'ї.
Її так поглинув порятунок Бі, що це стало сенсом її існування. А я затримувався на роботі, називав це партнерством.
І лише втеча в Антарктиду стає точкою перезавантаження, бо іноді, щоб знайти себе, потрібно кардинально поміняти середовище.
Привіт! Ти хто? А, цікаво. Я й сама себе про це питаю.
Цей фільм про те, що ти не можеш назавжди законсервувати свій талант. Він або прорветься назовні, або перетвориться в хаос і біль.
Та не зміниш головного, що такі люди, як ти, мають творити. Таке твоє покликання, Бернадетт. Бо інакше суспільство буде в небезпеці. Як на мене, всі твої негаразди вирішуються дуже просто. Повертайся до роботи, починай творити.
Якщо ти впізнала себе, дивись продовження в Телеграмі. І, звісно ж, ти маєш право на другий старт.